Індикатором виникнення робітничого руху як поширеної форми соціально-професійного об'єднання робітників стала промислова революція у Великобританії другої половини XVIII століття. З появою двох антагоністичних по своїй суті класів – підприємців та найманих робітників – розпочалася боротьба, спричинена конфліктом інтересів. Перші виступи робітників були спрямовані проти машин, оскільки вони вважали їх винними в погіршенні умов праці та скороченні заробітної плати. Борців з машинами називали лудитами, а їх рух – лудизм – вважається одним із перших робітничих рухів. Основними вимогами раннього робітничого руху було загальне виборче право, наприклад, боротьба чартистів в Англії, свобода утворення асоціацій зборів, право на страйк. Однією із перших вимог, зокрема англійського робітничого руху, була також справедлива робота за справедливої заробітної плати. Для досягнення спільної мети гідного існування були поставлені вимоги встановлення мінімальної заробітної плати в колективному договорі або за державним регулюванням, восьмигодинний робочий день, пізніше п'ятиденний робочий тиждень, безпека праці, захисту від звільнення та захисту під час хвороби і безробіття. Соціалістичні коріння в робітничому русі беруть початок від Великої французької революції. Їх основоположником можна назвати Франсуа Нобель Бабефа, який заснував Товариство рівних, що відстоювало ідею суспільства рівних можливостей. Рух здобув прихильників в основному серед міських робітників. Для здійснення своєї мети Бабеф готував план повстання, але його було викрито і більшість змовників були ув'язнені. Проте ідеї Бабефа проросли в масштабну основоположну суспільно-ідейну течію під назвою соціалізм.
Одним із перших відгалуджень загальних соціалістичних ідей стали концепції утопічних соціалістів, найвідомішими представниками яких є Анрі Сен-Сімон та Шарль Фур'є. Сен-Сімон висував ідею створення такого суспільства, в якому відсутні механізми експлуатації та нерівності, а управління здійснюється на засадах розуму, розвитку, науки та промисловості. В цьому він є послідовником французького просвітництва. Оскільки роль держави Сен-Сімон вбачав лише в тому, що та примушує людей працювати, вона повинна зникнути. Усі працюватимуть та житимуть за принципом від кожного за здібностями, кожному за потребами. Світська влада у вигаданому Сен-Сімоном суспільстві мала б зосереджуватися у Раді промисловців, а духовна – Академії наук. Таким чином, Сен-Сімон виступає за панування промисловців і поліпшення становища робітників, засуджуючи пережитки феодалізму та панування дворянства, вважаючи його безплідним і стерильним класом. Головними його працями є «Про промислову систему та нове християнство», де Сен-Сімон обґрунтовує необхідність створення такого суспільного ладу, де інтереси кожної людини узгоджуються з інтересами усього суспільства, а філософською основою цього нового суспільства мало б стати нове християнство, що базується на любові до ближнього. Шарлю Фур'є, розореному вихідцю із багатої купецької родини, першому належить думка, що в суспільстві ступень емансипації жінки є природним мірилом загальної емансипації суспільства. Весь попередній хід історії він поділяє на чотири щаблі – дикість, патріархат, варварство і цивілізація, яка збігається у нього з буржуазним суспільством. Фур'є критикував цивілізацію, стверджуючи, що у цивілізації основним джерелом бідності є багатство. Він висміював також анархію, шахрайство промисловців та торговців, засуджуючи тяжку експлуатацію мас, гноблення колонізованих народів та війни. У праці «Новий промисловий та громадський світ» Фур'є обвинувачує буржуазну цивілізацію в збоченнях суспільних відносин та у спотворенні людських здібностей. Нове суспільство, за світоглядом Фур'є, має базуватися на гармонії пристрастей. Він навіть спробував втілити свої утопічні плани в життя, розробивши детальний план такого суспільства. Основним осередком гармонійного життя мала б стати фаланга – виробничо-трудова асоціація людей, які спільно займаються промисловістю та сільськогосподарською працею.
Члени цієї асоціації проживатимуть в палацах, фалансерах, де буде все необхідне для комфортного життя, а весь прибуток розподілятиметься за працею та кількістю вкладеного капіталу. Теж був організований такий базар, де за допомогою робочих бонів вимінювались рівноцінні товари. Але через нестачу поширених товарів першої необхідності у 1834 році базар розпався. Середина XIX століття стала періодом подальшого розвитку соціалістичних теорій. Тоді почалася діяльність Карла Маркса та Фрідріха Енгельса, які висунули теорію класової боротьби пролетаріату. Карл Маркс був німецьким філософ-матеріалістом, теоретиком-суспільствознавцем, політекономом, політичним журналістом, публіцистом, протагоністом робітничого соціалістичного руху. Він народився в німецькому місті Трірі і був третьою дитиною в адвокатській сім'ї. Маркс поставив питання про всесвітню історичну місію пролетаріату як могильника капіталізму. Основним однодумцем Маркса став Фрідріх Енгельс, теж німецький мислитель і громадсько-політичний діяч, основоположник марксизму. Народився 28 листопада 1820 року в пруському місті Бармені в сім'ї фабриканта. Маркс був одним з творців і керівників Союзу комуністів та автором програмних документів цієї організації. Серед найвідоміших творів Маркса, де чітко подані його соціалістичні позиції, названі згодом марксизмом, слід виділити Маніфест комуністичної партії, написаний спільно з Енгельсом. Маніфест став програмою Союзу комуністів, яка містила аналіз сформованого до середини XIX століття суспільства та повалення капіталістичного ладу шляхом завоювання пролетаріатом політичної влади у формі диктатури пролетаріату. Останньою фразою маніфесту Комуністичної партії Маркс і Енгельс у 1844 році проголошують: «На місце старого буржуазного суспільства з його класами і класовими протилежностями приходить асоціація, в якій вільний розвиток кожного є умовою вільного розвитку всіх». Маркс і його послідовник Енгельс постійно боролися проти опортунізму, політичного курсу та позицій, які характеризувалися пристосуванством та зрадою інтересів певної політичної сили чи ідеології. Втіленням опортунізму вони вважали тред-юніонізм в Англії, прудонізм та бланкізм у Франції, ласальянство в Німеччині. Каменем спотикання, зокрема між Марксом та тред-юніонами, була їх ідеологія, яка обмежувала завдання робітничого руху економічною боротьбою за встановлення вигідніших умов праці. До того ж, прерогатива в цьому надавалася кваліфікованим робітникам. Тред-юніони заперечували необхідність політичної влади робітників, спрямованої проти тогочасного ладу, та вважали непотрібною справу створення окремої пролетарської партії.
Французький публіцист, економіст і соціолог П'єр Жозеф Прудон та його прибічники критикували велику приватну власність, захищаючи при цьому дрібних власників. Прудон теж негативно ставився до класової боротьби та пролетарської революції з диктатурою пролетаріату. Він вважав, що за допомогою спеціально організованого народного банку, який надаватиме даровий кредит, робітники таким чином зможуть придбати власні засоби виробництва і стати самостійними виробниками. Цю теорію Прудон підсилював ідеєю створення так званих обмінних банків, за допомогою яких трудящі зможуть забезпечити збут своєї продукції. Німецький економіст і соціолог Фердинанд Лассаль називав себе прихильником Маркса, але пропонував власне тлумачення його ідей. Оголосивши здобуття загального виборчого права першочерговим завданням робітників, ласальянці заперечували необхідність революції, маючи на меті тільки боротьбу за загальне виборче право. Виходячи з ідеї залізного закону заробітної плати, Лассаль і його послідовники засуджували страйки та боротьбу робітників за підвищення зарплати. Ще одним теоретиком соціалізму був французький комуніст-утопіст Луї Огюст Бланкі. Успіх соціальної революції він пов'язував з добре підготовленою змовою таємної організації революціонерів, підтримуваних широкими народними масами. Бланкісти вважали, що навіть за відсутності передумов революції вузька група змовників зможе здійснити переможне повстання. У кінці 1850-х років робітничий рух отримає новий стимул у зв'язку з економічною кризою. Під час робітничих страйків будівельників у Лондоні в 1859 році були завезені штрейкбрехери – особи, які працюють на підприємстві всупереч волі працівників, які оголосили страйк. Англійські робітники згодом стали ініціаторами втілення французької ідеї міжнародного співробітництва в робітничому русі і заснували в 1864 році Перший інтернаціонал, інша назва – Міжнародне товариство робітників. Збори, що започаткували існування Міжнародного товариства робітників, відбулися 28 вересня 1864 року в Лондоні в Сент-Маргінс-Холлі, одному з найбільших приміщень для публічних зборів. У них взяли участь англійські та ірландські робітники, делегації робітників Франції, робітники-емігранти з Німеччини, Італії, польські революціонери, всього близько 2000 осіб. Збори лише проголосили заснування Інтернаціональної організації робітників, не визначивши її характеру та принципів діяльності. Цим питанням перейнявся якраз Карл Маркс, який розробив основні програмні документи цієї організації.
Установчий маніфест Міжнародного товариства робітників і тимчасовий статут Міжнародного товариства робітників. Статут організації починався відомою фразою: «Звільнення робітничого класу повинно бути справою самих робітників». Основне завдання МТР, на думку Маркса, було в тому, щоб замінити соціалістичні і напівсоціалістичні секти єдиною організацією робітників, яка стане центром зносин і співпраці між робітничими товариствами, що існують в різних країнах і ставлять перед собою однакову мету, а саме захист, розвиток і повне визволення робітничого класу. Від самого початку створення організація страждала від боротьби за владу, особливо між прибічниками Карла Маркса з одного боку та анархістами на чолі з Михайлом Бакуніном з іншого. Цей світоглядний конфлікт провідних угрупувань і призвів до формального розпущення організації в 1876 році, на базі якої в 1889 році виник Другий інтернаціонал. Інтернаціонал установив міжнародне святкування дня 1 травня і оголосив 8 березня Міжнародним жіночим днем. Однак з початком Першої світової війни Інтернаціонал майже не функціонував, а офіційно його діяльність було припинено в 1915 році після так званої Циммервальдської конференції, яка започаткувала радикальне Циммервальдське об'єднання, на базі якого згодом виник Третій інтернаціонал або Комінтерн.